Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського, з гідністю нести високе звання поліцейського.
Першокурсники Донецького університету внутрішніх справ склали присягу на вірність українському народу та службі. Це триста шістдесят п'ять першокурсників з двадцяти двох областей України, розповів ректор Сергій Вітвіцький. У Кропивницький університет переїхав торік у травні через повномасштабне вторгнення.
Представлені широко всі основні спеціальності для підготовки співробітників для національної поліції. Це і співробітники для підрозділів слідства, це і співробітники для кримінальної поліції, і, звісно, що представники превенції. Для того, щоб стати слідчим або експертом, необхідно навчатись в нашому закладі чотири роки.
Каже, у Кропивницькому склали присягу двісті вісімдесят п'ять курсантів. У місті Кривий Ріг, де є два факультети університету, вісімдесят курсантів. Вони отримують правовий статус поліцейського. Це права, обов'язки, гарантії і відповідальність поліцейських.
Вітаю вас. Служу українському народові! Служу українському народові! Служу українському народові!
Курсанти-першокурсники отримали індивідуальні шеврони та поліцейські жетони. Після присяги вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні.
Головні убори знято!
Першокурсник Олександр Майстренко говорить, рішення про вступ ухвалював сам.
Я навчаюсь на факультеті номер три підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції. Відповідно, по завершенню навчання нас будуть далі вже розподіляти. Це була дитяча мрія, яка в більш свідомому, більш зрілому вже віці переросла в життєву мету. Девіз Національної поліції – служити і захищати. І я хочу, щоб саме ці два слова стали моїм життєвим девізом.
Анна Москалик родом з міста Торецьк Донецької області. Говорить, коли дізналася, що Донецький університет внутрішніх справ переїхав у Кропивницький, вирішила вступати.
Я навчалася у Харківському університеті, півтори роки я навчалася, і в один момент я завжди хотіла піти на поліцейського, це була моя мрія, мрія, мабуть, з тринадцяти десь років. І потім я все ж таки вирішила забрати документи і все ж таки піти сюди, бо я знала, що саме тут буде моє місце. У мене буде направлення оперативно-розшукова діяльність, тобто це кримінальна поліція. Моментами буває трошки складно, бо все ж таки це різниця з тим, що ми робили вдома, що ми робили в школі. Багато дисципліни, багато нових предметів, дуже багато практичних занять з вогневої, з домедичної підготовки. Це цікаво.
Завершили складання присяги маршем першокурсників. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.